Куди витратити гроші? На вдосконалення системи оповіщення Херсонщини чи виділити кошти для підтримки учасників антитерористичної операції, які повернулися зі сходу країни?
Финансов не так много.
Голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Путілов зробив свій вибір на користь останніх.
Куда посылать финансы? На хлопцев? Эти ребята защищали Родину, Украину. И поэтому я хочу для них создать максимальный режим благоприятствия в Херсонской области. Что мы для этого делаем? Каждый, кто придет сюда, в Херсон, получит психологическую реабилитацию. И мы для этого выделяем деньги. Второй вопрос. Медицинское обследование. Полное медицинское обследование каждого. Полностью всего организма, который включает тоже как бы так немаленький финансовый ресурс. После того, как они будут обследованы, э, они будут направлены по тем или иным медицинским учреждениям. Мы прекрасно понимаем, в каких условиях приходилось воевать. И, и там могут быть запущенные, запущенные инфекции, которых надо тоже лечить, а деньги в бюджете надо предусмотреть.
А також виділити гроші для сімей атошників, зокрема на відпочинок дітей влітку та поїздку в Івано-Франківськ у рамках програми «Схід і Захід разом». Повідомлення Андрій Путілов зробив на зустрічі з волонтерами та представниками громадських організацій із питань цивільного захисту населення. На зустрічі були присутні і представники служб, які тісно пов'язані із безпекою жителів Херсонського регіону.
Кто из нас против того, чтобы дать деньги ребятам, которые служат в АТО и их семьям? Ну, поднимите кто-нибудь руку. А никого. Задам второй вопрос. А кто из нас сегодня против того, чтобы была восстановлена, восстановлена система оповещения? Ой, опять никого. И когда ложится, а мы не дадим сюда, а дадим в АТО, ну это же манипуляция чистой воды. Я считаю, что деньги нужно находить и туда, и туда.
В Херсоні розташовано сорок сім діючих електросирен централізованого оповіщення населення у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Але є певні питання, пов'язані з технічним забезпеченням їх роботи. Раніше була можливість одночасно включити всі наявні у місті сирени. На сьогоднішній день така можливість відсутня. Тому по Херсону та області в цілому розробляється нова система оповіщення населення.